Молодший лейтенант, командир, командир підрозділу безпілотних систем «Custodia» дев'ятої окремої бригади Б П С Сил безпілотних систем. А позивний «Білорус». Доброго раночку, пане Олександре.
Доброго ранку всім.
Так, і як е, традиційно, я запитую позивний «Білорус». Яка історія вашого позивного? Розкажіть, будь ласка.
Е, свого часу робоча кар'єра завела мене в Мінськ працювати. Я там пропрацював певну кількість років і, приїжджаючи додому постійно на автомобілях, там, на білоруських номерах, е, в колі знайомих прицепилась до мене: Саня Білорус, Саня Білорус.
Так. Да, бачу, як ви українською спілкуєтеся. <laughs> Я думаю, так, ну щось не схоже. Ні, білоруси, до речі, білоруська дуже схожа на українську.
Білоруська доволі схожа, але якщо хтось розмовляє швидко, ну, по-перше, самі в самому Білорусі, на жаль, ніхто не розмовляє білоруською мовою, да, дуже мало людей.
На жаль, да, да. Більше ті, хто виїхали за кордон.
Так, якраз в основному та діаспора, яка виїхала за кордон, ми з частиною людей підтримуємо стосунки, а вони всі залучені до допомоги Збройним силам, багато хто дійсно приймає участь в бойових діях, і вони спілкуються білоруською мовою здебільшого, і мені зручно їх розуміти.
Угу.
Але якщо хтось з моїх друзів вклинюється в нашу розмову, і розмова йде швидко, то, на жаль, не всі встигають зрозуміти.
Зрозуміло. Так, а ви пройшли шлях від Д Ф Т Г і волонтерства до командира підрозділу Б П Л А. В який момент стало зрозуміло, що цивільне життя вже не буде і як мінімум до перемоги? Як ви це е, зрозуміли, як перехід відбувся?
На Новий рік. На Новий рік з двадцять третього на двадцять четверте я прийняв таке для себе важливе стратегічне рішення. Ми на той момент, ну, спочатку повномасштабки, повномасштабного вторгнення я прибув до Білої Церкви, до свого рідного міста зі Львову, записався до лав Д Ф Т Г, в Т Ц К тоді всі були переповнені, тоді краще було з рекрутингом, ніж зараз.
Угу.
І в лавах Д Ф Т Г ми виконували різні задачі, здебільшого це були якісь логістичні задачі, в допомозі сімдесят другої бригаді або сто чотирнадцятій окремій бригаді Т Р О батальйону, який формувався в Білій Церкві.
Угу. Знаю таку, да, да, да.
От. Коли Київську область звільнили, ми активно почали волонтерити. Волонтерити, і все було би добре, але ми розуміємо, що все якось змінюється, зменшуються масштаби цієї допомоги. Плюс почали ми стикатися з тим, що недостаток таких прогресивних командирів, командирів, котрі почали, хочуть щось змінювати, хочуть щось робити. Тобто, мабуть, десь радянщина всплила.
Угу. Та вона, на жаль, до кінця і нікуди не уходила.
Ну, мені в силах безпілотних систем про це говорити простіше, тому що у нас її суттєво менше.
Да. Бо С Б С називають айтішечка в військовому колі.
А, можна і так назвати.
<laughs> Да.
Да? А, тому а, ми допомагали там певним підрозділам, бачили, розуміли проблематику і а, є лідерські амбіції, було прийнято рішення, що потрібно все-таки долучитися безпосередньо до Збройних сил, а, хоча було і бронювання, і все, але долучення до Збройних сил а, плюс вірність присязі, воно зіграло свою ключову роль, і я прийняв рішення новорічну ніч.
Угу. Класне рішення, до речі. Забажали собі <laughs> бажання на Новий рік. Так, Custodia. Що це таке? Розкажіть історію вашого підрозділу.
А, історію ми тільки формуємо, ми зараз її якраз в ці, в ці, в ці моменти ми її пишемо і проходимо певні свої такі цікаві етапи, етапи складних, прийняття складних рішень, але насправді ось на, буквально нещодавно ми самі собі доказали, що ми дійсно один колектив і ми е, створюємо, робимо одну спільну справу, маємо одні спільні цінності, тому ми втрималися в певні складні е, моменти і е, не можу зараз про них розповісти, але ми е, залишилися одним підрозділом і будемо рухатися, розвиватися далі обов'язково.
Окей.
А як він створився? Він створився в момент створення дев'ятої окремої бригади безпілотних систем.
Угу.
Ми е, окремий структурний підрозділ в бригаді, ми розвідрота бригади.
Так.
Е, сили і засоби е, першого начальника, так сказати, так би мовити.
Так, <laughs> так, так.
Да. Е, ми познайомилися з командиром бригади попереднім, е, з нашим першим командиром бригади Богданом Павловичем Гарнагою ще до моменту його прийняття бригади. Він мені розповів про свої плани. І так як я в своїй попередній бригаді збирався ставати на посаду командира роти, мене там рухали потрошку, він мені запропонував прийняти посаду у себе в бригаді в новоствореній, так як я вже мав бойовий шлях, бойовий досвід, і я пройшов його від там солдатського, від солдатської ланки, пройшов сержантську ланку, ну, тобто заходив я вже сержантом, прийняв одразу на себе задачу формувати підрозділ, був, умовно, першою людиною в підрозділі, взявся активно за рекрутинг, за навчання людей.
Угу. Угу. Коротше, пройшли всі етапи і розумієте зсередини, як воно відбувається.
Так. Так, я розумів, як це відбувається, я розумів, які нам люди потрібні, як організовувати ці процеси, плюс спрацював десь там бізнесовий досвід, що допомагав мені там, ну, взаємодіяти ззовні бригади.
Угу.
І ми доволі таки швидко скомплектувалися, ми доволі таки швидко навчилися, і наразі майже, майже вся частина мого особового складу, всі, хто бойові юніти, всі зараз активно приймають участь в зоні бойових дій.
Хоч хотів, думав, ви скажете, активно на відпочинку у відпустці, <laughs> тому що класно працюють. Я розумію, що це важко. Так, давайте ще поговоримо. Зараз коротка пісня української перемоги, потім ми з вами повернемось. У нас гра «Правда чи міф?». Я буду ставити вам певну тезу. Ви маєте сказати, чи таке буває, чи це правда, чи такого не буває, і це міф. Можливо, можете щось додавати від себе, можете віджартовуватися, ваше право. Вісім питань, готові?
Поїхали.
Поїхали. Дрон відчуває страх оператора і починає чудити.
Ні, міф.
Міф. Найкращий реп – це коли командир сказав «не летимо».
Так.
<laughs> Це правда. Оператор Б П Л А знає карту місцевості краще, ніж місцеві.
А, в якійсь мірі так.
Серйозно. Так, кожен дрон має свій характер, правда чи міф?
А, є таке, да.
Серйозно?
Так.
Цікаво. Розвідник на крилі може годинами мовчати, і це нормально, правда чи міф?
Ні, не може бути такого. Це таке діалог вообще валить просто весь ефір, да.
Має постійно.
Якщо, якщо ми забуваємо, ну інколи ми спеціально забуваємо виключити мікрофон а, на стрімі, і да, там всі чують все, що ми хочемо про них сказати.
Так. Зрозуміло. А, це для противника теж якби спеціально робиться, да?
А, ні, ні, це не про противника, це якраз внутрішня наша комунікація. Ми можемо обсуждати, який там оперативний черговий класний, який не дуже.
Окей.
Зрозуміло. Пілоти БПЛА ненавидять вітер більше, ніж ворога, правда чи міф?
А, ні, ворога ми ненавидимо більше за все.
Окей. А найважчий момент у розвідці не знайти ціль, а дочекатись підтвердження.
Ні, дочекатися ураження. Це найважче, коли ти знаходиш ціль, а її ніхто не
Ураження. А, а, я, а як от я, наприклад, бачу, що летить, наприклад, якийсь безпілотник, і він начебто підлітає до цілі, але ж далі картинки немає. І чи він вразив, чи воно якось пошкоджено і не впало. Як от це зрозуміти? Як?
Так це наша задача якраз підсвітити ураження. Тобто ми дивимося зверху.
А, ви потім зверху картинка показуєте, чи все, тепер зрозуміло.
Так, так. Це якраз наша робота.
Наостанок, дрон може образитись, якщо довго лежить без роботи. <laughs>
М, ну, в будь-якому випадку, якщо він довго лежить без роботи, то все стрімко розвивається і по-любому потрібно якісь оновлення проводити. Може, можна якоюсь мірою рахувати, що він образився.
Угу.
Да.
Добре, так, ну тепер е, хочеться дізнатися, як до вас підрозділ потрапити. Багато хто думає, БПЛА – це такий джойстик і безпечно. Що в цій уяві найбільший міф, на вашу думку? Що ти сидиш там десь за десять кілометрів від ел бе зе, тобі хорошо, ніхто тебе не бачить, летиш собі, дивишся на тих ворожих е, солдатів і все ок.
А міф про те, що це джойстик, тому що все-таки це серйозна система і е, насправді це великий комплекс е, заходів для того, щоб цей дрон злетів, для того, щоб він злетів не просто так, а мав якусь ціль.
Так. Угу.
Це і робота аналітиків, робота дешифрувальників.
Угу. Купа людей задіяних, да?
Е, так, це велика-велика маса людей, котра задіється, і кожна з них е, дуже важлива.
Але ж, ну, в принципі, це більш безпечно, ніж, наприклад, ударні БПЛА, бо, бо на них полюють, а на, роз, на розвідосів не так сильно. Є таке?
А, та ні, це міф, так, це міф, тому що е, якщо нас хтось спалить, ну, по нам буде летіти все, що тільки можна.
Міф. Угу.
По-перше, дорога техніка, по-друге, е, також важливі задачі і не менш складне підхід до підбору і навчання екіпажів. Тобто один навчений пілот, він обходиться державі в якусь певну суму грошей, і плюс ну, це реально великий затрачений час.
Угу. Зрозуміло. А якщо от людина хоче до вашого підрозділу, що для вас важливіше? Технічні навички і якесь там вміння, чи адекватність і бажання вчитись?
В першу чергу це адекватність і бажання вчитися. Тому що у нас насправді велика кількість людей приходять в підрозділ, не маючи базових навичок.
Угу.
Ми приймаємо бажання людини, її прагнення до долучення до війська і починаємо з нею працювати.
Угу.
Тобто у мене велика кількість водіїв там, чи дешифрувальників, котрі перенавчились на пілотів, бо у них таке бажання виникло.
Угу. Це цікаво. А скільки треба, щоб одному пілоту взяти пульт і полетіти розвідувати ворожі техніки?
Якщо ми говоримо з моменту з нуля, ну, до півроку.
З нуля. Півроку, да? Угу. Це п'ятдесят один день Б З В П, потім до Вже конкретно є по Б П Л А навчання.
Так. Так.
Окей, які цивільні професії найкраще заходять у розвідувальному Б П Л А, навіть якщо люди про це не здогадуються, от з якими, наприклад, не знаю, грав все життя на нервах у мами і в PlayStation, це, мабуть, плюс, да?
Це плюс. Якщо ми говоримо про розвідку, то тут також включаються е, якісь аналітики, якісь е, програмісти, айтішники, люди, котрі працювали з графічними редакторами.
Угу.
Це також, ну, немало важливі речі, і потрібно е, мати зорове уявлення, е, там, гратися з різницею кольорів, там, і свої
Угу. Так. А буває таке, що приходить якийсь айтішник і каже: командир, я можу цю пташку зараз зашифрувати так, що там, <laughs> наприклад, вона швидше полетить, код якийсь написати. Чи такого не буває?
Нема, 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 тому що всі наші пташки, вони є е, заводськими, тобто є виробник, котрий її е, регламентував виробництво, е, кодифікував її е, з певними характеристиками, і ми самостійно.
Нема. Угу. Тобто що, щось принести не можна зі світу ай ті. Прикро. <laughs> Я, до речі, думав, що коли вже хтось придумає, щоб там перехоплювати сигнал ракети ворожої, вона одразу поверталась би на місце, де запуск її був, відбувся. Таке взагалі можливо чи ні?
Е, як...
<laughs> У мене мрія така.
Я думаю, це можливо, мабуть, на стороні відправника. Там можливо кодифікувати, да.
Угу. Ну там, да, когось запустити. Окей, ви формували роту майже з нуля. Які помилки новачки роблять найчастіше?
Е, та найчастіше роблять помилку основну, це довго чекають, щоб долучитися до військ.
Угу.
Довго вагаються, там, ходять, думають, дзвонять по десять разів.
А вам ще півроку, щоб навчитись. <laughs>
Так, їм ще багато часу треба на те, щоб дійсно набути бойової спроможності, скажімо так. Е, таких якихось помилок, ну, ми всі помилки розуміємо, і, ну, в силах безпілотних систем для того і створені, щоб е, з розумінням відноситися, це, ну, новітня структура, це система, яка працює.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що для того, щоб навчити одного пілота, ми маємо витратити якийсь літак. Він може бути пошкоджений, може бути побитий, може улетіти в невідомому напрямку.
Тільки хотів запитати, що буде тому, <laughs> хто, хто пошкодить літак не в бойових умовах?
Е, ні, нічого, нічого не буде, нічого не буде.
Догана? Нічого?
Так, якщо на, якщо на іспиті, е, дорожче набагато.
Просто, просто мінус чотириста тисяч. Дорожче? Поняв.
Багато. Е, якщо на іспиті буде пошкоджений літак, то там, ну, можуть просто не допустити, там, перез-, повністю весь курс за-, заново будеш проходити.
Угу.
Тобто твій час просто потрачений. Але так, якщо там під час е, навчання, то ну ні, нічого тобі просто.
Ну окей.
Тобі, тобі е, з, з тобою просто плотніше попрацюють стосовно виправлення тим, тих помилок, які ти там міг допустити для пошкодження.
Проведуть роботу над помилком.
Абсолютно.
Хто вам зараз дуже необхідний, які посади вакантні і гарячі на вчора?
Так, я хотів би пару слів про нашу бригаду, якщо це можливо.
Давайте, давайте, можливо.
Та наша бригада, дев'ята бригада безпілотних систем створена, тільки створена в двадцять п'ятому році, відповідно, зараз активно формується а, і вже е, реформується.
Угу.
А, у нас відбулася зміна командира а, військової частини, До нас прийшов командиром начальник штабу полку «Ахіллес».
Нічого собі.
Так, і ми зараз починаємо активно впроваджувати їх бойовий досвід, їх якісь якісні напрацювання. У нас поглиблена взаємодія з ними виходить.
Угу.
Відповідно, наразі ми виходимо, скажімо так, з тіні, тому що бригада до цього формувалася, ми там взаємодіяли, приймали участь в з'єднанні з іншими структурними підрозділами, там, здебільшого С Б С. А наразі ми виходимо в свою окрему БР-ку і будемо активно формувати свою бойову спроможність і безпосередньо вже виконувати бойові задачі в інтересах саме дев'ятої бригади, ну і всієї України, само собою.
Дуже хочеться вам побажати успіхів в цьому. А як доєднатися до вас?
Так. А доєднатися можна через сайт.
Угу.
В принципі, у кожного підрозділу з нашої бригади є свої сторінки в соцмережах, і більшість з них ведеться активно, тому можна долучитися там.
Угу.
Тобто можна зайти, подивитися, подивитися людей, з котрими тобі працювати, подивитися там якийсь контент і для себе прийняти рішення. Можна написати в Директ, можна написати через рекрутинг, подати заявку через LobbyX, там всі доступні Work точка ю а, Робота точка ю а. Все на сьогоднішній день ми присутні на всіх платформах, можна через рекрутерів зв'язатися, вашу заповнити анкету, до вас отримують доступ рекрутери підрозділів, або ви можете зазначити, що ви хочете безпосередньо якийсь конкретний підрозділ.
Угу. Угу.
А підрозділів у нас так-то і вистачає, да, там декілька батальйонів, при тому, що є і морський дивізіон, є і ескадрилья, і лінійні батальйони, котрі різнопланові, мають велику кількість цікавих засобів, планується Ен Ер Ка.
Багато, да. Угу.
Тобто,
Літати, повзати, плисти, все, що хочеш. Є було б бажання.
та, тільки не на особистому пузі, а, да, безпілотниками.
Ну, само собою, да. Так, я хочу вам подякувати. В гостях ранкового шоу «Заряджай» був молодший лейтенант, командир підрозділу Б П Л А «Custodia» дев'ятої окремої бригади Б П С Сил безпілотних систем з позивним «Білорус». Бережіть себе і свій особовий склад. Слава Україні!
Щиро дякую, героям слава!
Це був спільний проект Сил безпілотних систем Збройних сил України та Радіо Байрактар. Сталеві ластівки на зв'язку.